Привітики. Зробив таку драбинку класну. Розкладається, складається на горище. Є два колеса з-під коляски взяв. Профільну трубу. От, їздить вона на таких направляючих. Приварив там до е, смуги гайки, болти накрутив. І отак таким чином вона їздиться. Фіксується два фіксатора тут є по бокам. Фіксується в складному положенні, в розкладному. Ось ці е, сюди заходять фіксатори. Це в цьому положенні, це в цьому положенні. Надійна, зручна, вписується в інтер'єр. Ну, зручна, дуже зручно все. Кут підйому, між сходинками класно. Ну, взагалі, супер, бомба. Чого не зробив, не купив таку звичайну, яка продається там, що люк там розкладається. Ну, місце таке, що тут її не поставиш. От тільки в цьому місці вихід на горище. То ось саме такий оптимальний варіант цей був. Ну і ще це є непереборне прагнення до е, <laughs> не шукати складни, не шукати легких шляхів. Це так само. Ну, зараз покажу, як вона розкладається. Хвилинку поставлю на штативчик. Чик, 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 чик. Ось так. О, так, розвернемо. Чуть-чуть. Вон там ззаді дитяча. Може я... Так. О, знімаємо з фіксаторів. Вот так. Раз, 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 раз. Чик. Вот. І погнали. Фіксуємо. От. Тут виходить, о, ще більша сходинка, ще краще стало. Ну, по ходу, дещо по ходу видумував, бо я ж не інженер, не проєктировщик. Ну і лізем. Як бачите, ну взагалі бомба. Така драбиночка. Все. Кого цікавить, можу розказати там подробніше. Ну, я рахую, драбина бомба, клас. Все, пока.